Геометрія володіє двома скарбами. Одне з них теорема Піфагора, друге – ділення відрізка в середньому і крайньому відношенні. Математика і живопис. Взаємозв'язок науки і мистецтва. Математика залишається уособленням науки, символом мудрості, царицею всіх наук, зокрема і військових. Показуючи взаємозв'язок науки та мистецтва, викладачі обрали тему для розмови «Математика у живописі». Усі проблеми перспективи можна пояснити за допомогою п'яти термінів математики: точка, лінія, кут, поверхня та тіло. Золотий переріз – гармонічна пропорція. У математиці пропорцію від латинського пропорцію називають рівність двох відносин. А відноситься до Б, дорівнює С відноситься до Д. Відрізок прямої А Б можна розділити на дві частини такими способами: на дві рівні частини. А Б відноситься до А С дорівнює А Б відноситься до Б С. На дві нерівні частини у будь-якому відношенні. Такі частини пропорції не утворюються. Таким чином, коли А Б відноситься до А С дорівнює А С відноситься до Б С, остання і є золотий поділ або поділ відрізка в крайньому та середньому відношенні. Золотий переріз – розподіл відрізка А С на дві частини таким чином, що більша його частина А Б відноситься до меншої Б С, так, як весь відрізок А С відноситься до А Б. Тобто А Б відноситься до Б С дорівнює А С відноситься до А Б. Це відношення дорівнює приблизно п'ять до восьми. Парфенон. Підлога Парфенона. Лавка. Іван Іванович Шишкін. Корабельний гай. Явище Христа народу Олександра Іванова. Явний ефект наближення Мессії до людей виникає через те, що він уже пройшов точку золотого перерізу, перехрестя помаранчевих ліній і зараз входить у ту точку, яку ми називатимемо точкою срібного перерізу. Це відрізок поділений на число пі або відрізок мінус відрізок поділений на число пі. Побиття немовлят. Багатофігурна композиція виконана в тисяча п'ятсот дев'ятому — тисяча п'ятсот десятому роках Рафаелем, коли прославлений художник створював свої фрески у Ватикані, відрізняється динамізмом і драматизмом сюжету. Рафаель так і не довів свій задум до завершення, однак його ескіз був гравірований невідомим італійським графіком Маркантініо Раймонді, який на основі цього ескізу і створив гравюру «Побиття немовлят», яка містить золотий перетин.
Рафаель не був ученим математиком, але, подібно до багатьох художників тієї епохи, мав чималі знання з геометрії. У знаменитій фресці «Афінська школа», де в храмі науки належить суспільство великих філософів давнини, нашу увагу привертає група Евкліда, найбільшого давньогрецького математика, який розбирає складне креслення. Хитромудра комбінація двох трикутників також побудована відповідно до пропорції золотого перерізу. Вона може бути вписана в прямокутник із співвідношенням сторін п'ять до восьми. Це креслення напрочуд легко вставляється у верхню ділянку архітектури. Верхній кут трикутника упирається в замковий камінь арки на ближній до глядача ділянці, нижній – у точку сходження перспектив, а бічна ділянка означає пропорції просторового розриву між двома частинами арок. Народження Венери. Немає живопису поетичніше, ніж живопис Боттічеллі Сандро, і немає у великого Сандро картини знаменитішої, ніж його Венера. Для Боттічеллі його Венера – це втілення ідеї універсальної гармонії золотого перерізу, що панує в природі. Таємна вечеря. Таємна вечеря – найзріліший і закінчений твір Леонардо. У цьому розписі майстер уникає всього того, що могло б затемнити основний хід зображеної ним дії. Він домагається рідкісної переконливості композиційного рішення. Березовий гай. А тепер поглянемо на зримо геометричний березовий гай Архіпо Куїнджі, написаний в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Після паризького знайомства художника з імпресіоністами. Акцентні точки припадають не тільки на два з чотирьох золотих перетинів, комплі двох центральних беріз, а й на корінь з двох, жовта сітка по нижній горизонталі, межа тіні та комплі ще чотирьох дерев, по вертикалі стовбур однієї з беріз та дві горизонталі, корінь з п'яти, виділені червоним, по горизонталі далекий край галявини та висота далеких дерев по вертикалі, межа крон лівої групи дерев. Золотий переріз у картині і фотографії. Фотографія. Фотографія. При виборі композиції завжди потрібно враховувати шлях проходження рухомих об'єктів і залишати їм простір для продовження.
Якщо не дотримуватись цієї поради, то може виникнути враження, що дівчинка ось-ось вибіжить за рамку кадру. Помістивши об'єкт у ліву частину кадру, ми скористалися правилом золотого перерізу і залишили достатньо простору для того, щоб той, хто біжить, не встиг вибігти за межі кадру, поки ми його розглядаємо. Дякую за увагу!